Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Дякувати Богу за Його велику милість, що Господь нам дарує такий час прекрасний, що ми можемо чути Слово Господнє. І знаєте, як важливо нам почути голос Божий, послання в наше серце. Як важливо нам прийняти це Слово Господнє у наше життя, бо Він формує нас через Слово Господнє, укріпляє нас в силі і дає нам віру живу, щоб ми йшли до Царства Небесного. Тільки Слово Господнє може зберегти нас на дорозі Його. Слава Йому! І ми зачитаємо Слово це від Єремії, 18 розділ, із першого вірша. Ось пророче слово, що Господь послав його через Єремію. «Підведися, йди до дому гончара, там почуєш ти послання моє. Тож пішов я до гончара і спостерігав, як він робив щось на гончарському крузі. І посудина, що він виготовляв, розпалася під руками гончаря. Тож він почав знову і зробив іншу посудину, та як хотів. І слово Господнє було мені так: Доме Ізраїлю, хіба не можу я повестися з вами так само, як цей гончар? Господь каже, доме Ізраїля, як ти глина в руках гончара, так само і ви в руках моїх. Можливо, прийде той час, коли я проголосити можу, що викореню народ, чи царство, чи збираюся зруйнувати, чи вигубити його. Слава Господу за ті слова. Знаєте, браття і сестри, що Бог дав Єремії послання до ізраїльського народу. Він, коли прийшов там, він побачив гончара, а Єремія, коли йшов, він собі міг розуміти, ну чого, що я там можу бачити? Що я можу бачити, що мені може Господь показати? Но Бог йому показав послання до ізраїльського народу іменно Єремії. І коли він побачив це, коли Господь показував, що ізраїльський народ тільки тому відходив від Бога, що не прислуховувався до голосу Божого. І коли людина йде по дорозі Божій, ворог старається, що саме головне, щоб ти не мав спілкування з Богом. Щоб ти не мав і я не мав спілкування. І ворог старається різними способами час благодатний просто забрати, щоб ти не мав Слово Господнє у своєму житті. І так ізраїльський народ, коли він йшов, ви знаєте історію, коли виводив ізраїльський народ, Бог ізраїльський народ з Єгипту, що сталося? Ви знаєте ту історію, чому? Тому що не прислуховувався до голосу Божого. Не могли слухати своїх старших старійшин, все, но коли голос Божий лунав, не відверталися.
Не відверталися і говорили, ми знаємо, як іти. І так в нашому житті буває така ситуація, що коли ворог старається просто відвернути і поставити на свій розум, що ми що зможемо зробити, ми без Божого Слова нічого не можемо зробити. Бо тільки Дух Святий тебе наставить на істинну дорогу. Тільки Слово Господнє може тебе зберегти в тої дорозі і укріпити тебе в вірі. Ви знаєте, коли Ной, ви знаєте ту історію, коли Ной почув слово від Бога. Коли він сказав, я всю землю затоплю, я знищу. Ну він прийняв і сказав, Ной, побудуй ковчег. Знаєте, невидимого Бога, тільки слово він прийняв у своє життя, у своє серце, що сталося. Він будував, ну люди сміялися, не було доща, була погода. І ще на горі будував. Ви знаєте, кораблі будують, ну, коло моря, ну не на горі. Я вам хочу сказати, коли він почув, він прийняв це слово у своє життя. І хто би не сміявся, він йшов за откровенням Слова Господнього у своєму житті. І так само в нашому житті, коли Господь говорить Духом Святим у наше серце, як важливо сказати: Господь, я дякую Тобі, що Ти мене наставляєш. Я дякую, що Ти мене ведеш через своє Слово. Ну коли людина не наставлена і не має послання від Бога, ворогу легко збити таку людину. Тому що вона не наставлена від Слова Господнього, і ворог старається збити. І ви знаєте що, браття і сестри, йому це виходить. Йому виходить тільки тому, як ізраїльський народ не послухав голосу Божого, він відвернувся. Відвернувся до Бога. І бере він Єремію, вибирає. І йому дає откровення в його житті на ізраїльський народ. Чому так сталося з ізраїльським народом? Тільки тому, що вони не прислуховувалися до Бога. І коли він побачив, коли посудина зломилася, і Господь каже, я той гончар, що може наставити так, сформувати так, як він хоче. Ну як важливо нам смиритися під Божу благодать, під Слово Господнє і сказати: Боже, я хочу слухатись Тебе і виконувати Твоє Слово. Як важливо нам приймати, тому що ворог, він як рикаючий лев, хоче вкрасти, вбити і погубити людину. Но він, знаєте, на кого просто атакує? Він знає слабинки всі. Ну коли ми будемо в зброї, в слові, у вірі, укріплення в Дусі Святим силі, то ворогу трудно буде, тому що береже нас Господь через своє слово, слава Йому.
Тільки Він. Тільки Він. І ви знаєте, люди сміялися. Ной, ну що ти робиш? Диви, яка погода, нащо ти будуєш? Но коли він прийняв це Слово Господнє, ви знаєте що? Він спасся і весь його дім, слава Богу. Тому що він був формований, він був прийнятий через Слово Боже в своє серце. Він прийняв Бога у своє життя, і Слово Господнє йому давало жити, давало силу. Він укріплений був. Він укріплений. І хай Господь благословить нас во ім'я Ісуса Христа. Тому Бог показує такі ситуації у нашому житті. І коли ми десь відвертаємося, десь життя наше, просто як біжить, як вода, ви розумієте, і ми не маємо деколи поспілкуватися. Як важливо нам, хай Господь допоможе. Господь, говори до мене сьогодні. Галилуя. Говори, я хочу чути, що ти сьогодні можеш сказати у моє життя. Хай Господь благословить нас во ім'я Ісуса. Ви знаєте, Авраам був теж, він був через Слово Господнє просто прийнятий, бо тому що він повірив в Слово, що Господь в його життя сказав. Ви представте сина взяти свого, який чекав довгий час. Довгий час він чекав. І він сказав: Аврааму, бери сина і дай мені його в жертву. Вроді, Господи, чому це так? Но він був твердий в Слові Господньому. Він укріплений був в Слові Божому. І він йшов, тому що він чув голос Божий і прийняв його життя, своє життя. І хай Господь допоможе нам во ім'я Ісуса Христа мати спілкування з Богом, чути голос святий у своє життя. Хай Господь нам допоможе. Давайте ми йому подякуємо. До сьогоднішнього дня тільки Слово Господнє нас сюди привело. Алілуя. Тільки Бог, Він привів нас, щоб ми чули голос Божий. Хай Господь нас благословить во ім'я Ісуса Христа в цьому світі, коли не будемо кріплені в Слові у вірі, ворог старатися буде з різних сторін тебе збити. І ви знаєте, хочу сказати, як хіба десь не почитаємо, як хіба десь не поспілкуємося, приходить ропіт, приходить недовольствія. І ти думаєш, Боже, та чому це так? Що сталося? Що я таке зробив? А голос Божий каже, ти спілкувався зі мною? І як важливо нам, знаєте, хай Господь допоможе во ім'я Ісуса, що ми це розуміли. Бо тому що мужі пророки, які в Старому Заповіті, апостоли, не були в тверді в Слові Божому, у вірі. І хай Господь допоможе нам во ім'я Ісуса Христа приймати Слово і йти за Словом Господнім. Що Господь нам скаже? Амінь. Давайте помолимося.
Благословенне Твоє ім'я, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже Святий, за Твою милість, що Ти обновляєш нас кожного дня Духом Святим, що Ти нас наставляєш. Боже, ми просимо Тебе, прости мене, Ісус, що деколи, Боже, в Твоєму Слові не перебуваю, Господі, приходить ропіт, крик і недовольствие, Господь, прости, Боже Святий. Боже, благослови нас, Дух Святий, во ім'я Ісуса Христа, що ми, Боже, в Слові Твоєму перебували, день і ніч і роздумували, Господь, тому що Твоє Слово – це є сила. Ти укріпляєш нас у вірі і даєш сили нам, і Ти за тобою, Бог Святий. Дай нам, Боже, бути вірним Твому Слові, Господь. Ми просимо Тебе, Дух Святий, благослови нас в цьому, Господи. Ми просимо Тебе, Дух Святий, во ім'я Ісуса Христа, за Україну, Господь. Благослови Україну, Господи, Боже Святий. Боже, дай мир від Духа Святого кожній сім'ї, щоб почули Твій голос, Слова Твого. Господи, і прийняли, і увірували в Тебе, що Ти є Бог Всевишній, який спасаєш і звільняєш з рабства гріха і даєш нове життя, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус. Боже, слава Тобі і хвала. Благослови нас, Дух Святий, во ім'я Ісуса Христа, що ми, Боже милосердний, були з Тобою завжди. Коло Твоїх ніг, Боже Святий. Як Марія, Боже, і Марта, Марія кращу частку вибрала, Ісус. Вона була коло Твоїх ніг і чула Твої глаголи життя, Твоє Слово і приймала, мій Бог Святий. Допоможи нам у Твоїх ніг бути, Господи. Благослови нас в цьому. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.